Великим другом і помічником нашим є наш член виконкому, житель нашого села Бойчук Володимир Миколайович. Угорницька сільська громада теж виносить йому таку подяку за значний внесок у соціально-економічний розвиток села Угорники з нагоди незалежності, 20-го річниці незалежності.
Володимир Миколайович, ця подяка вам заслужена, але я вас просив і далі, щоб ви гарно, добре допомагали як Отині, так Угорникам, аби була чистота, порядок, аби гарні люди тут жили, і не стидно було, як люди їдуть з Києва в Угорницький монастир, сказати, що село Угорники саме краще в Коломийському районі, так? Все, приймаємо.
Шановні, а зараз грамотою нагороджується Хімейчук Микола Михайлович, житель села Угорники, за вагомий вклад у розвиток культури села, збереження його традицій та з нагоди 20-ї річниці Дня Незалежності. Голова Коломийської районної державної адміністрації пан Михайло Негрич, голова районної ради пан Богдан Болюк. Прошу.
Богдан Болюк — це голова районної ради перед вами. Може, хтось не знає. Я коли вручаю, то як і це ж, так кажу всім стояти. Так мушу вам представити пана Богдана Болюка. Микола Михайлович зі мною працював каденцію 2000 року, 2005 рік. Ми впевнено, добре, крок за кроком відповідально робили свою роботу. Голова у вас прекрасний, людина знана, як на Коломийщині, так знана за межами Коломийського району, який віддає свої всі зусилля для того, щоб в вашому селі була злагода, мир, спокій, благополуччя і порядок. З нагоди великої 20-ї річниці незалежності, Микола Михайлович, здоров'я вам, працювати на благо громади, яка вас вибрала головою сільської ради. Підтримаємо його оплесками.
Грамотою нагороджується Федів Лілія Володимирівна, жителька села Угорники. Такою ж грамотою нагороджується Крицький Віталій Володимирович.
Такою грамотою нагороджується Вишнівська Ірина Броніславівна. Такою грамотою нагороджується Цепій Ганна Михайлівна. Такою грамотою нагороджується Філяк Оксана Василівна. Філяк Оксана Василівна. Такою ж грамотою нагороджується Хавлюк Михайло Володимирович.
Михайло Володимирович зі мною працював одного скликання головою селищної ради Отинії. На той період часу ця людина робила все, як ідеологічно, так і матеріально, в тому напрямку, що Отинія є ворота в Коломийський район. Михайло Володимирович, щастя вам, здоров'я, благополуччя, гарно жити, працювати на благо своїй сім'ї, своїх близьких і Отинії, Угорників.
Шановна громада, ну, найперше всіх з 20-ю річницею незалежності, щастя, добра всім вашим родинам на многі і благі літа. А до того я хотів сьогодні подарувати для села Угорники герб, який практично, ну, розробляв Володимир Іванович разом з фахівцями. Я це зробив, ну, повністю за тою схемою на дереві. Я хотів передати Володимиру Івановичу, аби він вже скаже, кому дати.
Перш за все, ви знаєте, в цьому залі панує така тепла, гарна, сімейна, дружна атмосфера. І я би хотів сказати, що ви дійсно сьогодні святкуєте 20-ту річницю, але не забувайте, ви святкуєте презентацію книжки професора, депутата двох скликань, удумайтеся, депутата двох скликань. Яке село в Коломийському районі, крім Підгайчиків, може похвалитися цим? Тільки Угорники. Ми просто цього ще не розуміємо, але історія це оцінить. І ви майте на увазі, я не знаю всіх тих монографій, які написав пан Володимир. Пане Володимир, ви, напевне, дуже багато написали. Я з ними не знайомий, бо я по фаху є лікар, я ще зараз скажу. І немає коли ті читати, я завжди медичні читав. Але я знаю, що це найважча книжка у вашому житті. По-перше, треба було підібрати матеріал. По-друге, треба було нікого не образити. По-третє, треба було правду таку написати, яка в дійсності була. І найбільше, що є, це суддями виступають не ті великі пани, а суддями ви є, ви, жителі села. І дуже, я вважаю, трудно йому було це зробити. І слава і честь, що він це зробив. Це оцінить історія. І дійсно ваше село знаменне. Я лише знаю пана Юліана Худецького, який, скільки життів, скільки життів. Я ще будучи студентом, бо я так теж є лікар, і пам'ятаю вже тоді про нього. Прошу? Був, та й був, і є зараз, але ще поки з лікарем не може не бути. Людина завжди залишається. Але, ви знаєте, це дійсно людина від Бога. І скільки, ви знаєте, яка важка його професія, це тільки один Господь Бог знає. І скільки він життів урятував. І він якраз виходець з вашого села. Честь і слава, і хай Бог вам дає довгих років життя. І ми зараз їдемо, і так я собі подумав, захрип я, холера, вже не годен нічого, але давайте, каже Михайло Михайлович, пісню. Я би хотів би ми всі залом заспівали пісню людям, які віддали своє життя за незалежність України. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці,
Посходились до потічка вмиватися вранці. Посходились до потічка вмиватися вранці, декотрі ся повмивали, декотрі ще спали. Большевицького нападу ся не сподівали. Большевицького нападу ся не сподівали. Кулемети терескочуть, мов ті навіжені. Крикнув сотник Соловейко: «Хлопці, я ранений». Крикнув сотник Соловейко: «Хлопці, я ранений». Упав орел, упав борик, упав Соловейко. Крикнув: «Слава Україні, будь здорова, ненько!» Крикнув: «Слава Україні, будь здорова, ненько!» Будь здорова, дівчинонько, і ти рідна нене, а ти славна Україно, не забудь за мене. А ти славна Україно, не забудь за мене. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, Посходились до потічка вмиватися вранці. Посходились до потічка вмиватися вранці. Слава Україні!
Видите, сиділи цілий місяць, писали сценарій, а в житті як в житті. Михайло Михайлович, Богданович, ми вам дуже дякуємо. Я розумію, що вони відірвалися там, ще й одні урочисті збори, другі урочисті збори. І вони знайшли час у цю годинку, що приїхали до нас. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви приїхали, за те, що ви нами не гордите, що ви любите наші Угорники. Приїжджайте, ми завжди будемо раді. Най Бог вам помагає в житті і в тій роботі на Україну, яку ви нині робите. Всього вам найкращого.
Пане Володимир, все приймається, ви вже як почесний житель цього села. Підтримують, що я можу до вас приїздити, чи ні?